Вітаю на уроці навчання грамоти. Уже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Сьогодні ми з вами працюємо в букварику, частина 4, сторінка 49. Ми сьогодні на нашому уроці будемо вчитися писати велику букву Ж. Тож будьте дуже уважні. Давайте спробуємо утворити словосполучення. Жоржина, яка зелена, нова, жовта, жвава, хижа. Жоржина – це квітка, вона жовта. Жанна, дівчинка Жанна, жвава, активна. Жаба, яка хижа, нова або зелена. Жаба зелена. Акула яка? Нова чи хижа? Акула хижа. І книжка в нас нова. Прослухайте невеличкий вірш. Біжить стежина поміж ожини, і вже у Жені ожини жменя. Грицько Бойко. Як звали хлопчика? Хлопчика звали Женя. А чи можете ви написати слово Женя? Мені здається, що ми з вами ще не можемо написати слово Женя, бо це, по-перше, ім'я, а ім'я пишеться з великої букви. А ми з вами не знаємо, як писати велику букву Ж. Але сьогодні ми з вами обов'язково виправимо це та навчимося писати велику букву Ж. Давайте порівняємо букви. Велика буква Х та велика буква Ж. Чим вони схожі? А чим вони відрізняються?
Велика буква Ж відрізняється паличкою зі з'єднувальними лініями вгорі та внизу. Сьогодні ми з вами вчимося писати велику букву Ж. Велика буква Ж відрізняється від нашої маленької рукописної букви Ж лише розмірами. Верхня частинка нашої великої букви Ж обов'язково має торкатися міжрядкової лінії оцієї пунктирної, а нижня частина має торкатися нижньої рядкової лінії. Давайте поглянемо, як прописувати велику букву Ж. Починаємо писати правий півовал. Далі нам потрібно з вами провести невеличку похилу лінію до міжрядкової, потім пряму похилу велику лінію аж до нижньої рядкової. І далі знову піднятися вгору, праворуч вгору. Далі нам потрібно описати великий лівий півовал. Давайте попрацюємо в букварику. У першому рядочку напишіть велику букву Ж за пунктирами, а потім спробуйте самостійно. Всі букви ми з вами пишемо похило. Похило подібно до нашої похилої лінії. Підкресліть, будь ласка, букву Ж, яка вам сподобалася найбільше. Давайте сьогодні пригадаємо, як же писати і маленьку букву Ж. Тому на другому рядочку запишіть велику рукописну та маленьку рукописну букву Ж. Також запишемо склади Ж, Ж, Жа, Ж, Ж, Жа. Дамо час нашим оченяткам трошки перепочити. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи.
Давайте ми з вами пригадаємо, коли пишеться велика буква. Велику букву ми з вами завжди пишемо на початку речення, в іменах, по батькові, прізвищах людей, в назвах міст, сіл, річок та коли пишемо клички тварин. Зараз прочитаймо написані слова. Жан-на. Жанна. Відбувається, подивіться, подвоєння Н, дві букви Н поруч, і вони утворюють такий подовжений звук Н. Жанна. Друге слово Житомир. Житомир. Житомир – це назва українського міста. Його ми пишемо з великої букви. Жанна – це ім'я. Імена ми також записуємо з великої букви. Запишіть, будь ласка, ці слова. Жанна, Житомир. А також запишіть речення. Але перш ніж записати, прочитайте його. У Жанни сережки. Скільки слів у цьому реченні? У цьому реченні 1, 2, 3 слова. Спишіть це речення. У Жанни сережки. Попрацюємо з друком.
Попрацюємо ми з вами з друкованим текстом. У Жені книжка про моржів. Запишіть це речення рукописними буквами. У Жені книжка про моржів. Дайте відповідь на наступні питання. Яку букву ви сьогодні вчилися писати? Скажіть, будь ласка, чи вийшла у вас хоча б одна неймовірно гарна буква? Чи задоволені ви своєю роботою на сьогоднішньому уроці? Придумайте, будь ласка, кого вам нагадує буква Ж? Скажіть, чи правильно ви робите, що навчаєтеся гарно писати? І останнє питаннячко. Що ви можете порадити іншим діткам, якщо їм ще важко писати букву Ж? Які у вас є поради? Я дуже дякую вам за ваші відповіді, за ваші думки, за вашу роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.